На Херсонщині побував народний депутат України, голова Національного комітету партії розвитку України Юрій Мірошниченко. Він зустрівся із активом партії, де окреслив шляхи діяльності. Також дав інтерв'ю для місцевих засобів масової інформації. Побував у студії нашого телеканалу, де взяв участь у програмі «Політична студія». У Херсоні відбулася перша конференція Херсонської обласної регіональної партійної організації партії розвитку України, у якій взяли участь сто п'ятдесят п'ять делегатів із всієї Херсонщини. Конференція була присвячена в першу чергу ключовій для України проблемі, а саме виведення країни з глибокої політичної та соціально-економічної кризи, та, зокрема, про суспільно-політичну ситуацію на Херсонщині.
Такий складний час. Ті виклики, які постали перед нашою країною, спонукали нас всіх з вами зібратися і дати відповідь собі. Чи готові ми просто спостерігати збоку за тим, як бідує наша країна, як люди в розпачі очікують на допомогу? Ми створюємо потужну, виважену, прагматичну, створюючу політичну силу, яка дбатиме за розвиток України.
Голова Національного комітету партії розвитку України Юрій Мірошниченко переконаний, першочерговим завданням партії на сьогодні є об'єднання країни, викорінення корупції та розвитку економіки та допомога дітям, які проживають в епіцентрі бойових дій. Це те, що сьогодні має об'єднати всіх жителів України.
Припинення війни і єднання країни. Друге – це економічний розвиток і забезпечення нових робочих місць і системне подолання корупції. Ось такі три завдання, які ми на першому етапі для себе ставимо. Звичайно, вони можливі лише за провадження системних реформ і е, якісного оновлення української політики е, і політикуму.
Те, яким має бути осередок Херсонської обласної регіональної організації партії розвитку України, залежить в першу чергу від самих херсонців, зазначають делегати. Існуючі політичні партії збанкрутували політично і втратили довіру. Сьогодні час, коли вся країна має об'єднатися. Партія розвитку України – це партія молодих, а головне – ідейних людей, патріотів своєї країни та міста.
Мы будем стараться привлечь в нашу партию как можно больше людей, которые хотят объединиться вокруг самой основной, главной задачи, которая перед нами стоит. Эта задача называется процветание нашей страны. А сегодня партия развития – это партия, которая не ставит своей задачей массовость. Это совершенно не массовая партия.
Это кадровая партия.
Да? Это в первую очередь действительно кадровая партия. Партия, в которой будут представлены те люди, те профессионалы, которые понимают и могут дать Конкретные предложения по решению вопросов в сфере Ж К Х, в сфере медицины, транспорта. И это вы сегодня видели по выступлениям. У нас есть тот потенциал людей, которые являются профессионалами, кадрами в разных вопросах, в разных отраслях, сферах нашей экономики.
Під час конференції було обрано голову комітету Херсонської обласної регіональної партійної організації партії розвитку України. Ним став Єгор Устинов. Першим заступником голови став Володимир Береславський, головою виконавчого комітету – Ігор Жиченко. Детальніше, як пройшла конференція та які ще питання розглядалися під час заходу, ви побачите вже у понеділок.